Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Давайте сьогодні поговоримо трішки про індиків. Індики, ви всі знаєте, що це взагалі така птиця не наша, вона з Сполучених Штатів Америки завезена до нас. Прижилась вона добре. Є вже різні породи, різні помісі, люди вже посхрещували і штучно, і так посхрещували з проливанням різної крові. На даний момент у мене є індик самець бурбон. І ті індички помість бурбона і срібного індика. І так і називається срібний. Взагалі просто колір, бачите, такий срібний, так і на них і кажу срібний. Що можу сказати по індиках? Дивіться, взагалі іменно ці зараз, що в мене, ви бачите, індики, це фактично Маша придбала наших знайомих, вона їх придбала, і вони чомусь, як вони взагалі то вони є травневі, але досить такі худенькі, чомусь вони не набрали тої маси тіла, яку мали би набрати. В принципі, бачите, зараз всі рекомендують колись, я пам'ятаю, що в дитинстві, як ходив з бабцею покійною по кропиву, бабця різала кропиву, цибулю, зелені стеблі цибулі, відростки нарізала. Молодим індикам варила яйце, давала сирватки, давала сиру. І це такі всі були комплекс вітамінів індиками. Індики виростали досить сильні, великі, мали і постійно моя бабця в садку індичку прив'язувала за одну ногу на короткий шнурочок, і індичата малі паслись. Ну, я вам хочу сказати, що вже місяць, так напевно, що жовтень, листопаді, та, там вже такий був період, коли вони так вже починали літати сильно. Це десь вже серпень, вересень, а також індичата, коли брались добре пір'я, вони ще були легкі, крила великі, вони хотіли, так кажуть, літати. Ну вже індик фактично набирає вже під зиму, отак листопад, грудень, місяць, навіть вже січень. Оце вже має бути повноцінний дорослий індик, фактично, який має мати хоча б самець битої ваги мінімум як 4-5 кг. Це мінімум. Я знаю, що у нас були індики, які, не пам'ятаю, що важили, такий був раз один період, який заклався в моїй пам'яті. Важили індики, і вони мали По 7 кг. Вроді максимально вроді був 7 кг. Ну, це я рахую, що досить хороший приріст на тому, що, як я кажу, літом трава, ясно, давалось там мелене, мелена кукурудзинка, піддавалося без ніяких преміксів. Зараз фактично люди вже є гранулове, як то кажуть, харчування, всі рекомендують гранули, вітамінні комплекси. Ну, я бачу, от, так кажуть, факт на лице, були і гранули, були комплекси, все було. Зерно і індики взагалі фактично не набрали того, що мають мати. Худенькі, такі вони досить. Не знаю, надіюся, що я їх відгодую, тому що весь успіх в тому, в зелені, щоб ви знали, індик хоче пастися. Є вигул, якщо є хороший вигул, хто там має біля хати якийсь садок, не тримайте ви його на подвір'ї там чи в закритті, як то кажуть, в якихось вольєрах. Випускайте його на пашу, тому що, дивіться, я їх випускаю зранку, випускаю, і вони першим, так кажуть, ділом біжуть пастися, а потім вже починають їсти зерно. Ця індичка взагалі щось потухає, бачу, вона щось, так кажуть, бачите, надулася, не знаю чого. Щось їй недобре. <clears throat> Щось їй недобре. Буду за нею стежити, так замітив вже другий день, що щось їй, вона така вся, як то кажуть, ходить мрачна. І якщо такі будуть далі темпи, то я буду її підрізати. Тому що, щоб вона не, так кажуть, не здохла. Так що, бачите, кажу, цих на даний момент індиків фізичної підготовки взагалі, як то кажуть, ніякої. Вони не находжені, вони жили на гною, фактично там біля стайні, там десь, я знаю, площа, яка десь буде 10 довжини і 3 ширини, і все. І там індиків було, я не знаю, що напевно 30. Так що нічого такого доброго вони, так кажуть, не бачили. От бачите, от. Він гарний, великий, високий, в принципі, ріст набрав, але ваги немає взагалі. Там, напевно, що ця курка за нього більше важить, чим цей індик. Просто мені дуже дивно. <clears throat> І що я такого просто не бачив, що ж так індики настільки були малі і худі. Отаке. Буду пробувати відгодовувати їх. Ще маю придбати чистокровних бурбонів, пару індика і індичку. Вже домовився з людиною, має мені передати, все вам покажу. Буду підливати кров, цього індика ще не буду, так кажуть, касувати, тому що хай буде індика 2, той індик старший, цей молодший, нічого страшного.
Нічого страшного не буде. Воно буде ще й на краще. Бачите, та індичка взагалі так, ну, чи змерзла, не розумію. Ці ніби нормально ходять. <clears throat> Дві, а та чомусь похилилася. Так що, друзі, на даний момент, що по харчуванню я їм даю? Прогнав їм глисти, пропойку дав від глистів, тому що, не знаю, гній був і обов'язково треба пропоїти птицю від глистів. Буду пропоювати їх від глистів 4 дні, потім роблю перерив і ще раз повторюю. Це є раз пропойка. І бачите, зараз мають невільний вигул, є трава, я щось підскубують, щось підзобують. І даю їм змішане харчування. Це є пшениця, ячмінь і кукурудза. Да. І купив вже того хваленого преміксу. Що буде видно? Ну, бачите. От такий премікс взяв. Це не реклама. От вказані такі, як то кажуть, у ньому комплекс, що в ньому є. Підмішую, даю таке від майонезу, відерце даю цього преміксу і відерце змішаного корму. І це їм даю. Дивіться. От вівці цього не бояться. Їм не треба вітамінів, нічого, їдять повним ходом, нічого, все їх влаштовує, все їм добре. Сіна натеребили дуже багато. Так що краще вівці. <laughs> Кожне добре по-своєму, як то кажуть. Так що, друзі, отакі справички. На даний момент, кажу, в зимовий період плотненько давати їсти треба і старатись щось от даю тепленької водички, їм піддаю. І головне їх витягнути через зиму. В моєму випадку, в загальному також, якщо ви тримаєте індики, моя порада, не тримайте їх закритими, випускайте. Все рівно десь щось, бачите, щось зеленіється, щось собі вони піддзьобнуть, попробують. Так що весь успіх у вигулі тварини. Коли тварина фізично ходить, щось собі знаходить, червачка, слимачка, і навіть їх краще має фізично, як то кажуть, Силу і здоров'я. Друзі, наразі вам дякую. Буду більше вам висвітлювати, щоб робити їм гнізда, якісь вже більш такі місця будемо для них робити, для гніздувань. Все вам розкажу, все як все робиться, як правильно робиться насіди, щоб яйця звідти не пропадали, щоб щось не крало. І яйця бажано лишати, тому що індичка буде шукати інше місце. Все це буду вам показувати. Заходьте на канал, канал «Любиме село». Машенька все вам покаже, висвітлить. Все, як то кажуть, вам будемо розповідати. Так що наразі дякуємо всім за перегляди. Ставте пальчики вверх, не жалійте. Всім до побачення.